Привіт, друзі! Я знаходжуся в Кокугікані, це арена сумо. І сьогодні шістнадцяте січня, це шостий день зимового турніру сумо. І сьогодні я прийшла сюди, щоб показати вам, як відбуваються поєдинки сумо. Друзі, на жаль, після переходу до рангу озекі у мене поки що не вийшло взяти інтерв'ю у Данила Явгусишина. Але я над цим працюю. Я вже заповнила безліч паперів, щоб мені дали дозвіл на це інтерв'ю від Японської асоціації сумо. Але насправді у зв'язку з турніром та у зв'язку із зайнятістю Данила поки що цього інтерв'ю немає, на жаль. Але сьогодні я вам покажу дещо дуже ексклюзивне. Сьогодні я прийшла на арену сумо, і сьогодні я вам покажу, що ж відбувається і на самій арені, і що відбувається за кулісами. Це відео я вирішила розділити на дві частини. Перша частина – це буде декілька поєдинків. Це поєдинок Шіші українця, поєдинок Аонішікі та ще деякі поєдинки, які мене вразили. Друга частина – це буде відео про загалом про сумо, про е, сьогоднішній день, сьогодні шостий день зимового турніра сумо. Тож, я сподіваюся, що вам буде цікаво. Будь ласка, поки ви не забули, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Щойно завершилися поєдинки дивізіону Журьо. Це середній дивізіон сумо. І зараз розпочнуться поєдинки борців сумо, які належать до дивізіону Макуучі. Це старший дивізіон сумоїстів. Саме в цьому дивізіоні змагатимуться Шіші проти Хацуями, а також Аонішікі проти Такаясу. Що буде зараз? Всі бійці сумо під час башо вони розподіляються на West та East, тобто на тих, хто належить до заходу та до сходу. Зараз виходять ті, хто виходять із західної сторони, і саме до цієї західної сторони в цьому башо належить Аонішікі. І потім виходитимуть бійці, які належать до East, до східної сторони, і вони виходитимуть зі східної сторони, і серед них буде Шіші. І зараз ми чуємо, як представляють кожного борця сумо і називають, звідки він, його походження, або з якої частини Японії, або якщо він з-за кордону, називають, з якої він країни та міста. І також кажуть, до якої стайні належить цей борець сумо. Отже, зараз ми почуємо, як представляють Аонішікі.
最後は大関青錦、ウクライナ出身、安治川部屋。
Після такого умовного дефіле на дохьо виходять борці, які виходять зі східної сторони, і п'ятим виходить Шіші, українець. Зараз ми також послухаємо, як його представляють.
獅子、ウクライナ出身、雷部屋。
А зараз дохьо ретельно підметають. А знаєте чому? Тому що зараз на дохьо будуть виходити Йокодзуна.
横綱豊昇龍、
І першим на дохьо виходить Йокодзуна Хошюрьо. І це ціле шоу, так як вони презентують себе, це самопрезентація, вони показують різноманітні прийоми. І це неймовірно цікаве видовище. Хошюрьо Йокодзуна, він з Монголії, його зріст становить сто вісімдесят вісім сантиметрів і вага на сьогоднішній день складає сто п'ятдесят кілограмів. Пізніше на дохьо також вийшов Йокодзуна Оносато. Це сімдесят п'ятий Йокодзуна, який дуже швидко отримав промоцію в сумо. Але цього виходу я вже показувати не буду, тому що це відео вийде просто безкінечним. Я просто вам хотіла показати, як виглядає церемонія виходу Йокодзуна на дохьо. Це справжнє шоу. Ну що ж, друзі, щойно завершилася церемонія, всі бійці сумо вийшли на дохьо, і після цього також вийшли і два йокодзуни – Йокодзуна Хошюрьо та Йокодзуна Оносато. І зараз починаються поєдинки вищого рангу сумо Макуучі. І хто ж першим виходить на дохьо? Це Сергій Шіші, українець із Запоріжжя, а також Хацуяма. Він нещодавно був промотований до рангу Макуучі. Ну що ж, подивимося, це має бути дуже цікаво. Як правило, коли ви дивитесь сумо і коли я дивлюсь сумо, ми дивимося лише самі поєдинки. Ми дивимося короткі поєдинки і не бачимо, що відбувається перед поєдинком та після поєдинку. Тому в цьому відео я хочу вам показати, що ж відбувається перед поєдинком.
А перед поєдинком, на мою думку, відбувається, можливо, щось цікавіше за сам поєдинок. В сумо безліч ритуалів. Сумо насправді тісно пов'язане з синтоїстською релігією. Тому борці сумо, вони виконують різноманітні ритуали, це певні рухи, певний набір рухів, а також вони посипають дохьо сіллю. Для чого, спитаєте ви? Для того, щоб очистити дохьо від негативної енергії, можливо. І сьогодні Шіші виграв, він переміг Хацуяму, досить сильного суперника. Водночас Хацуяма тільки нещодавно був промотований до найвищого дивізіону сумо. А тепер саме цікаве. Настала черга Аонішікі. Сьогодні поєдинок Аонішікі буде дев'ятнадцятим в найвищому дивізіоні Макуучі. І Аонішікі сьогодні буде на дохьо змагатися з Токаясу. Токаясу насправді це дуже сильний борець сумо. Він переміг Йокодзуну шість раз. Його вага сто сімдесят два кілограми. Нагадаю, проти ваги Аонішікі сто сорок кілограмів. А також його зріст сто вісімдесят вісім сантиметрів. Зріст Аонішікі сто вісімдесят два сантиметри. Ну що ж, подивимось на цей поєдинок. Звісно, спочатку будуть різноманітні ритуали, сіль, ритуальні рухи. І, на мою думку, це одна з найцікавіших частин в сумо. Зараз настає черга реклами. Насправді, нещодавно я прочитала таку інформацію, я не впевнена на сто відсотків її достовірності. Друзі, якщо ви знаєте точнішу інформацію, будь ласка, пишіть в коментарях. Але я дізналася, що кожен вихід одного такого рекламного плакату під час гранд-турніру сумо коштує тим, хто хочуть розмістити цю рекламу, чотириста п'ятдесят доларів приблизно або сімдесят тисяч японських єн. Якщо це неправда, поправте мене, будь ласка, в коментарях. І що я помітила, що перед одними боями реклами зовсім мало, а перед іншими поєдинками реклами дійсно багато. Тобто рекламодавці, вони намагаються передбачити, які бої будуть цікавішими, і саме перед цими боями хочуть розмістити свою рекламу. А зараз я хочу дати вам можливість насолодитися поєдинком Аонішікі зі звуком трибун, щоб відчути цю атмосферу сумо.
温泉を身近に伊東園ホテルズ、並びに長野酒泉州大関から献があります。
Ну, що я можу сказати? Аонішікі впевнено перемагає. Тут навіть коментарі зайві.
ただいまの決まり手は寄り切り。寄り切って青錦の勝ち。
Ну, а зараз, друзі, відбуватиметься найцікавіше. Це прямо вишенька на торті. Точніше, дві вишеньки. Два йокодзуни. Перший буде Йокодзуна Хошюрьо, який змагатиметься проти борця Таканошо. А після цього буде поєдинок Йокодзуни Оносато проти Вакатакакаге. Це важко вимовити, але я сподіваюся, поєдинок буде цікавим.
Зараз ми будемо спостерігати, як Йокодзуна Хошюрьо змагатиметься з Таканошо. Е, насправді, е, як я вже сказала в цьому відео, Йокодзуна Хошюрьо, він родом з Монголії і він досить потужний. А борець Таканошо, є цікава деталь, його нікнейм Онігірі-кун, тобто це рисовий такий пиріжок, рисова кулька. Ось такий нікнейм. Е, їхній зріст майже однаковий, я би сказала. У Йокодзуни зріст сто вісімдесят вісім сантиметрів і вага становить сто п'ятдесят кілограмів. У Таканошо зріст майже такий самий, сто вісімдесят чотири кілограми, але вага помітно більша. Вага його становить сто сімдесят один кілограм. І що ж ми з вами бачимо? Ми бачимо впевнену перемогу Йокодзуни Хошюрьо. Вітаємо його з перемогою! І останній поєдинок сьогоднішнього дня сумо – це поєдинок Йокодзуни Оносато проти бі-, борця сумо, е, Вакатакакаге. І зараз ми подивимося, як це відбувається. Йокодзуна Оносато, він має зріст сто дев'яносто два сантиметри і вагу сто вісімдесят вісім кілограмів, що значно перевищує показники його супротивника, чия вага становить, е, сто тридцять вісім кілограмів і зріст, е, сто вісімдесят три сантиметри. І знову ж таки Йокодзуна Оносато впевнено перемагає супротивника. А наприкінці напруженого дня сумо глядачі можуть подивитися ось таке шоу. Це шоу яскраво демонструє те, що сумо є стародавнім японським спортом, який виник ще тисяча п'ятсот років тому.
Друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте, будь ласка, вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!